Доброго дня! Хочемо подякувати чудовим волонтерам Шелудько Сергію і Розовик Мар'яні Васильівні. Вони нам на медпункт прислали подушок, яких нам дуже не вистачало, в'язаних шкарпеток, засобів особистої гігієни, забезпечили нас трошки медикаментами на зимовий період. От, і трохи хірургічних наборів прислали. Все це піде в діло, все заради перемоги. Дякуємо вам щиро.
А також дякуємо всім небайдужим, хору «Горлиця», який наспівав на всі медикаменти, і всім березанцям. Всім привіт!
Хотіли би подякувати Сергію Шелудько та його підписникам за придбання запчастин на нашу машину бойову. Щиро дякуємо за допомогу. Ми відремонтували її. За придбання резини, бампера, стекол на неї. Все, машина пішла в роботу. Щиро вам вдячні.
Братан, держись.
Чекай, я закриваю всі ці, бо тіліпаються.
Так що, друзяки, всім привітос. Слава Україні! З вами Віктор Їжачок і я Сергій Шелудько. Ну і знову Віктор робить дуже велику.
Привіт, Серега.
І ще один самий головний електрик. Привіт, братанчик, привіт.
Чуєш, я що тобі.
Ні, то ти красавчик, диви, воно працює.
Чуєш, що я хотів тобі сказати? Там же ж це, там, блядь, стоїть 161.
А ну. Головне не матюхатися.
161.
Що таке 161?
Ну, кілометр.
Скорость? Може їхати?
Ну да, 161, да.
Може ми. А вона знаєш, коли включається? Коли мигалки включають.
Ні, там коли мигалки стоїть якраз 200 скільки там.
Ну, зняте вообще, 255.
Вообще знято ограничення, да.
А так буде 160 їхати.
Да.
Ну то
Ну, типа да.
Так ні, воно стоїть так, 160.
все, 100. Да?
А я не знаю, що у вас не вийшло.
А так я ще не їздив на ньому.
А давай попробуємо проїхати.
160?
Ну да.
Зараз провіримо. Так що є проблема. Що, 160 Надя багато, да?
161.
Ні, ну, ні, це мене просто так інструктували.
161 кілометр це 100 миль.
А, так вони може 100 міль йшли.
100 миль.
Так може вони 100 міль їхали.
А, та ні. Да, може, може, може.
Він каже, вона більше 100 не
Ні.
Да, може, може.
їде, чуєш?
100 миль, 161 кілометр.
Так ну. Все, я забув, точно, все правильно.
Так і є, так і є.
Угу.
Одна ж міля це 100.
Бо я хотів куди ж, думаю, далі увеличувати.
Ні, по красоті.
Куди?
До 200.
До 200, так що це взагалі красота.
<laughs> Ну да.
Так що такої тачки ще не було. От, і дякуючи деяким людям і дякуючи Віктору, ця машина все-таки буде виконувати ці завдання, яка вона є. Це швидка медична допомога. І поїде вона все-таки до хлопців. Зараз попросили електрика Серегу, от, для того, щоб Проконтролювати цю ситуацію, присоєдинив це все діло, бо воно було відключено. Машинка 2019 року, 3-літровий дизель. Ну не знаю, як робить мотор, мене аж ковбаса. Тобі нравиться?
Що, да, я чую, що робить хорошо.
Піднімай тебе?
Зараз, да, я тут все позащолкую. Вона має ставати в ці пази.
Як ти, Надюха, така штука, да? Я думаю, що вона повинна бути.
Оце вона стала в паз.
Їдеш?
Там ще, по суті, должна бути, типа, фіксація колес, да, там.
Кого?
Фіксація колес.
Ну да, є, ось, все є.
Є, все є. І фіксація самого каталки в цьому, бачиш, як вона заїжджає хорошо.
Все, піднялось. Рохан, даже вода тобі є. Три сідушки є, запасочка є. І це дякуючи нашим там тайним деяким людям, які посоветували нам забрати таку тачку.
Чекай.
І ну, мені посоветували, а я сам не можу, то дядя Віктор сразу пристроїть її туди, куди треба.
Йо-моє.
Дасть Бог, буде ще одна така сама. Прикинь?
Офігенно. Попав.
А ти вже з хлопцями балакав, да?
Я вже їм даже показував.
А що це за бригада буде?
Не попав? Не попав.
О, попав. Бо ти казав, у них тільки одна машина була, ти одну їм уже передав, а 4 екіпажі, да?
Все, і це стоп. Да, я одну їм передав. Да.
І це буде на евакуацію поранених хлопців. Бляха, ну це просто капець. Машина, звісно. А це тепер треба опустити, закрити двері, да?
Дивись, ні, треба. Да, опускай повністю.
Так. Закриваємо ті двері, виходить.
Оце раз.
Ага.
Раз.
Тепер ті закриваємо.
Ці двері закриваємо.
Тепер, виходить.
А, стоп, оце дурню роблю.
А, ще й фіксатор є, ну.
Да, тільки як він знімається.
А все, двері.
Добре.
О, і тепер закривай.
Мощний фіксатор.
Мощний, конечно. Не, ну все вообще класно. Тепер піднімаю тебе. А, це раз.
Піднімаю вверх, а я сюди.
Ще такого не було. Так, а тепер оце, да?
Чого ні, далі піднімай наверх.
Ні, це не ця кнопка.
Так це ти. Це. А, воно далі тут не тяне. Я робив з цього,
А, там ще є кнопка. А, то, наверное, бо тут же тільки вверх-вниз, понял?
Тепер можеш довести, якщо хочеш. Що, ні, не працює?
Ні, ні, це не та кнопка.
Я ж спускав.
А? Надюхін, як тобі?
Спускав.
Все, пульта вішаємо.
Мені нравится.
Там можна виключити.
Диви, яка штука. І то виключається, да?
Да, ось.
Ай, по красоті.
А можна ще.
Надюхін, а ну лайкос.
Там воно має бути ще з музикою. Типу ти нажав і воно. Оце.
Це ти зараз виключив кнопку, да?
А, виключи. Чекай. Оп. Оп, і воно має.
О, це ти вниз все.
Чуєш?
Ага.
Він волає.
А, він і так опускається, поняв?
Да.
Тут ще й деякі.
Вже
Ну да, я думаю, хлопці вже там розберуться. Вообще по красоті. Класно.
Ну він дуже, дуже нічошний.
Прямо.
Класнюча машина, да?
Да, бомба.
Якщо, друзі, зараз покажу. А ну, диви, як двері закривають. А ну, оп. У нас ще не в кожній лікарні є такі ці, да?
Немає, немає. Це реанімобілі, це дуже крута штука.
Нема. Це дуже класна штука. Так що такий невеличкий обзорчик.
Там ще має бути камера ззаді.
І камера, да. Я думаю, що там вже Серега ж підключив акумулятор. От. Це цей кондиціонер окремий.
Ну і печка ж теж.
А він, мабуть, вже должен включитися. А ні, я не знаю, я не розберу.
А ну дай подивлюсь.
А ну глянь. Все світиться.
Бачу. Так, це можна все повключати, до речі. Світло. О.
О, дивись, світ світиться.
Лікарня пахне.
Ну, понятний перець.
Так, стерео.
То, мабуть, щось.
Не знаю. Оце от обігрів.
Ось АЕС, це, мабуть, кондиціонер.
А це кондиціонер, от обігрів.
О, да. А ну включи його. Кондиціонер.
Battery Critical не показує, да.
А тепер тут, мабуть, цим може треба регулювати.
Так, це типу. Це кондьор. А треба десь.
Так.
Heat. Да, це кондиціонер сам. Він виключений має бути.
Виключене.
А де у нас обігрівка? Тут просто. Оце, мабуть.
О боже, і тут часи якісь.
Так, elapsed time, start, stop, elapsed time, так, clock timer. 10 минут. Одна минута. Це подача вольт, 12 вольт.
Виход якийсь.
Тут був дефібрилятор, його зняли.
Да, дефібрилятор був і, мабуть, ще якась фігня, то було, не що серце.
Оце воно є, оце є.
А, воно є?
Воно все є, воно все працююче.
Тільки нема балонів, мабуть.
Балон там має ставитися, тільки ти треба якось знайти.
Ну там замкнуто, я не відкривав. А то теж камери, да, стоять? Де?
Оце, да, дві камери теж.
Дві камери стоять.
Три.
Три камери стоять.
Камери.
Ось тут даже, диви, є ці штуки. А це що, типа?
Де?
Водителю сигнал, наверное, да?
Покажи.
Я не знаю, що саме то, я знаю, що у них у всіх є.
Ну тобі ж диви, тут.
Радіо почало балакати.
О, бачиш, тут просто ця людина може керувати, і та людина, і тут можна керувати.
Так, кожен може на себе. Є lock, є full, є FD. Що таке FD, не знаю.
Холодильник тут якийсь.
Класно, зараз прокатаємося.
Холодильник. Зараз прокотимось, треба понять, що це таке.
Де?
Оце.
Та я думаю, хлопці розберуться.
2 минути поставив таймер. А, таймер.
Нічого собі, тут взагалі все так по красоті.
Emergency time, да. Ну, короче, красиво. Мені подобається, що є оці штуки.
Ну я зразу знав, кому мені скидати фоточку машини, да?
Дуже класно.
<laughs> Я теж, ну, дуже хочеться, щоб такі вещі йшли туди, куди потрібно, щоб з них робили не майстерню, а щоб це була машина безпосередньо для виконання тої роботи, яку вона робить.
Да-да. Ще понять.
Дивіться. Клас вообще.
А це типу, і тут так теж можна?
А що це воно у нас пищить тут? Да, тут от така там ще замкнуто, я навіть не знаю, що там.
Сюди можна все позагружати. А там є ключ?
Та ключі десь там повинні бути.
Може тут балон?
Що там?
Автономка, я так понимаю, от же ж height control.
Да, вже гудить. Вона вже знаружі гудить.
Вот вона почала потрошку працювати.
Дуть почала?
Ну, ще не дує.
Ну, вона зараз поки продується, поки тобі ж автономочка робить.
Дивись, інвертор свій власний.
Інвертор це з 12.
12 вольт output дає. От він.
Вообще капець.
Свій власний. Все закривається красивенько, класненько. Я вообще просто. Подивись.
Вообще красота.
Все є, абсолютно. Абсолютно. Це дуже круто.
І там ще якісь ящики є, але вони замкнуті, маленькі.
Дивись.
Ось отакі, ось, типу, знизу, бачиш.
Ну то понятно, з тої сторони? Це щоб сюди залізти.
Да, і там.
Отак.
Ні, там воно відкрите, але ще у тому ще є ящик.
Да, там
Так, виключити якось треба. А, тут можна це full виключити, а dim де?
А як обесточить повністю будку?
Отключить от цього тільки. От. Ну, я думаю, да.
Акумулятора треба знімати. А я думаю, що должна бути якась ця. То якась непонятна штука.
Таймер.
Тут крутюща, да?
Короче, прикольно.
Дуже, дуже, дуже наворочена хрень.
Скажи.
А знаєш, де така є машина?
Навіть щоб головою не билися. <laughs> І там то.
Вообще все проду.
А, от я включив цей FD синій.
Синій.
Така є машина Вовків да Вінчі.
Це full. Виключить. Це що таке? А, оце вони і є направлені. Направлені ці. Можу щось писати даже. Так, інвертор я виключу поки що.
Да, виключаю все, глуши.
Я виключив, тут я поставлю на 0 тоді, да?
Там ми ще Серегу попросимо, він поки акумулятори відкине, щоб воно, да?
Все, я виключив height.
Що таке хейт?
Ну, обігрівай.
Обігрівач.
Не знаю, чи він працює, треба перевіряти. Це все залочено.
Працює, бо гуде.
От локи, бачиш, локи стоять.
Угу. Клас.
А?
Ко?
Вовків да Вінчі.
Да?
Да.
Антифризу давай долємо і зараз поїдемо прокатаємося. Вообще капець. На автоматі. Ключів у мене тут запасних нема. Ключів немає ніяких, а?
Яких ключів, дивись, будь ласка.
Ну це, не всі зажигання, я не знаю.
Ні, це три, всі три.
А ті ключі, що бардачки відкривати, немає.
А, от тут.
Блін.
Так що, друзі, отак працюємо далі. Вітя бере лафету, сьогодні їде. Тягне одну машину до хлопців.
Шановні народи вільної та могутньої країни, бажаю здоров'я! Ми бійці легендарної 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади 7-ї парашутно-десантної роти. Виражаємо велику вдячність в купівлі та передачі резини для трофейного КАМАЗу, який виконує поставлені завдання на Покровському напрямку. Щиро вдячні сім'ї Шелудько, також Телеграм та Ютуб Каналу, також Фейсбук Сергія Шелудька та всім небайдужим, які долучилися до збору та які взагалі підтримують Збройні Сили України. Разом до перемоги, разом ми сила! Слава нації!
Смерть ворогам! Так що, друзі, відділення номер 1, найкращий оператор, відправляємо зараз хлопцям 141 бригаду, два дизельних автономних обігрівачі. Так що дякую всім за підтримочку, за довіру. Задача ще одна виконана. Працюємо далі. Ну що?
Що тобі сказати? Я би ще поговорив щось, але ж.
Немає рації. Перший другому, другий першому, да?
А ні, це орать в цю штуку, скоріш за все.
Звісно, машина.
Ця бабака теж не працює, да, у нас?
А ми ж виключили все. Воно все йде, питання йде від тих акумуляторів.
Шкода. Оттуда, да, от.
Ми їх поки відключили, а там вже як хлопцям треба, вони будуть їздити, вони будуть заряджати наліво.
Куди, наліво, направо?
Так що. Фух, ні, прикольно. Саме головне, що ця машина буде робити ту роботу, для якої вона зроблена.
Для якої вона зроблена.
Хлопці, в принципі, теж молодці. Подзвонили, кажуть, теж жалко просто наліво. Машинка. Розковирювати її просто краще щось інше, а ця хай виконує правильну роботу. Але це буде реально машина. Да?
Вона їде дуже хорошо, мені подобається.
Таке 100 кілометрів більше не йде, вона 100 міль йде, чуєш, оказується.
Ну да, в мілях же все.
В мілях це 160 км, але на ній, бачиш, він йшов 160, воно не ощущає. О, зараз скільки ми йдемо?
50 це скільки кілометрів?
Це 50, почти сотня, да.
Сотня почти, почти сотня. Вона легесенько йде вообще.
Да, йде капець.
2500 тримає. Погано, що не показує, який цей.
Яка скорость?
Да, яка передача.
Яка передача, да?
2000 обертів я йду більше 100, зараз буде 120. От. 60 миль це десь 110.
Ну, 80 це 120. Ну, половина.
Да? А, ну окей, тоді давай до 120.
Ну, 80 це 120.
Вона чудово їде. Дуже.
Тепленько. Ні, так все робить, все чотенько, да, там. Ти що, і бляха, у мене аж серце кров'ю обливає.
Просто люди, які знають, скільки вона коштує переобладнання такого там, Вони не будуть барахолити її, бо ціна такої машини нової, там 19-го року за кордоном десь 50-60 тисяч з повним обладнанням, правда.
З повним обладнанням.
Да. Ну, у нас трошки вона розбарахолена, бо її не можна перевезти.
Ну да, нема. І, да. Але все одно а?
О, гальма які класні. Гальма бомба.
Викинуть просто усе, і, ну, от туди всередині зробити з неї технічку. Ну, по місту тут крутнися.
Угу.
От така от красота. Ну, в принципі, рішення правильне. Хлопці знайшли правильних людей. Задача просто нам зробити те, що їм потрібно, а ми віддамо тим, кому це потрібно. Вірніше, ти віддаси тим, кому це потрібно.
Так, хочеш, можемо разом з'їздити, то таке.
Ну, як буде в мене час, поїду. Ти хочеш, щоб я приїхав, так?
Обов'язково. Ну, звісно, я хочу, щоб ти проїхав. Там хтось каву розлив, якась тварина. Але то нічого страшного. То ж не ти.
Да? Ні.
Уже хорошо.
Так що, друзі, от так. Машинка, звісно, класнюча. Класнюча.
Треба було з блималками проїхати.
З блималками, там ми вже відключили акумулятори. Тут автономочка стоїть, акумулятори, все. Тут щось закрите, поки нема ключів. Ну, одне що тільки правий руль. Ну, нам не привикать.
Слухай, з автоматом все одно.
Сів і поїхав. Так, обожди. Тут все, і задня драйв, все вірно.
Гальма нажав і погнав до самого. Ні, це задня. Драйв.
Так, там нема. Та ти що? А роби, а?
Ракета, дай трошки закрию, щоб тобі не дуло.
Ти що, по красоті?
Тут закривати ще чим.
Да, з мигалочками було б класно.
Да, ну все виключно.
Ти що, крутяк. Так що, друзяки, що я вам скажу? Ну, відчуття, звісно, шикардос. Да, він каже 100 кілометрів. Тут просто на основних машинах, на старих, кілометрі пишеться мілі і кілометри. А тут, виходить, це то мілі.
Тільки мілі. Да?
Ого, оце 60. Ну ось зараз ще трошечки і вже і буде.
80, да, буде?
Бляха, ну шикарно йде, машина збита до кучі, все класно, все. Вон Ромчик поїхав. Ти що, ні, ну по красоті, ти що, взагалі я довольний. Так що це дуже хороша така сделка у нас тут відбувається, дуже шикарна.
Да.
І саме головне, що вона буде дуже корисна для хлопців, яким вона потрібна, тому що зараз кожна машина, вона дуже важлива, от іменно на евак. Понятно, що на ноль вона не зможе їздити, але
Вона буде їздити на стабілізаційний. Тобто це стабілізаційний пункт і далі евакуація до ну, або реанімації, або до вже госпіталя.
да. Да.
Тобто це називається медавак.
Медавак.
Да. А є ще кейсевак. Кейсевак — це та машина, яка доставляє бійців з нуля до стабілізаційного.
Ну це ти свою машину передав на кейсвак.
Так, на кейсевак, да. От.
Це ти передав, що там у нас.
Це Chevrolet Tahoe 98 рік.
6,5 дизель турбірований. Вона мощна, вона проходима, короткова.
Ну такий, як у Хаммері, да, моторяка, ти казав?
Абсолютно такий самий, як у Хаммері.
Капець.
Всеядна, жре все, що можна. Ми прибрали, виходить, два задній ряд і оце крісло, оставили це крісло от сюди назад, щоб сидів лікар. От, і тут поставили ноші, поставили залазки для ноші, повністю обшили, щоб можна було вимити.
Ну, я бачу фоточку.
Ну, там
Це ти кому хлопцям передавав? Що за підрозділ?
Вони взагалі окремий розвідбатальйон.
Я поняв.
Це ну, розвідники, і вони прям.
Але у них є, ну, так як у всіх медики, є 4 екіпажа медиків, але не всі.
Да. Тепер да, було два, стало чотири, наскільки я знаю, може, я щось помиляюся, мене там можуть поправити. Але було два, стало чотири, і на ці чотири екіпажа одна машина.
А тепер вже буде ще одна.
Там є ще одна, але в неї проблема. Вона була не ambulance, така як ця, а вона була просто як перевозити там інвалідів, знаєш, просто там зроблено.
Ага. Угу.
Нічого всередині немає. Ні цього генератора кислорода, ні балонів під кислород, ні дефібрилятора, нічого.
Ні, ну вже класно. У нас є кондиціонер, у нас є опалення.
У нас є опалення.
Вообще крутяк. Це... І там багато всяких різних штучок.
Я вибачаюсь.
Все, тоді на цьому все. Всім здоров'я і добра.
Да?
Працюємо далі. Ну, от така красота.
Да-да.